Доброго ранку, дітки! Рада нашій зустрічі! Сьогодні у нас заняття з математики. Ми познайомимось з такими поняттями, як один та багато. Готові? Ну що ж, а допоможе нам цьому маленький песик, якого звати Джек. Привіт, Джек! Привіт, малята! Джек, дітки, дуже полюбляє гратися. А чим? Подивіться, будь ласка. У його кошику багато, так, м'ячиків. Давайте їх розглянемо. Зараз я їх висиплю всі. Ось, подивіться, як багато м'ячиків. Якого ж вони кольору? Цей жовтий. А цей м'ячик? Так, зелений, молодці, дітки. А цей синій. А скажіть, дітки, будь ласка, м'ячиків якого кольору багато у Джека? Так, ви, мабуть, здогадалися, що це жовті м'ячики. Давайте їх складемо в цей кошик. Подивіться, м'ячиків жовтого кольору багато. А яких м'ячиків по одному? Один синій м'ячик я теж в кошик кладу. І один зелений м'ячик. І ще раз давайте поглянемо. Багато жовтих, один синій, один зелений м'ячик. Так? Ну що, Джеку, дякуємо тобі за твої м'ячики. Дякуємо. А ще, дітки, сьогодні я виходила на подвір'ячко, на прогулянку і назбирала, погляньте, які гарні листочки осінні. Погляньте, будь ласка, з якого дерева ці листочки? Так, ви молодці, мабуть, здогадалися, що це кленові листочки, так? Так, а давайте їх уважно розглянемо з вами. Дітки, погляньте, листочків багато. Якого вони кольору? Так, жовтого, так, та червоного.
Якого кольору листочків тут багато? Так, дітки, жовтого. Жовтого кольору листочків багато. А червоний листочок один. Ну що, дітки, ми з вами прощаємось до наступної зустрічі. Сподіваюся, вам було цікаво. До побачення!